Я хочу, щоб ви зробили щось радикальне. Прямо зараз. Виділіть одну хвилину і серйозно задумайтеся над тим, що ви помрете. Це не похмуро. Це зброя. Сенека закликав нас жити кожен день так, ніби він останній. Не з безрозсудною відчайдушністю, а з цілеспрямованим наміром. Це memento mori. Дріб'язкові суперечки, нескінченне гортання стрічки, страх перед чужою думкою – усе це зникає перед обличчям вашої власної смертності. Прокрастинація – це віра в те, що у вас є нескінченний запас завтра. Це не так. Пам'ять про смерть не робить вас сумними, вона робить вас вибірковими. Вона змушує вас питати, чи те, що я роблю зараз, гідно останніх миттєвостей мого життя. Якщо відповідь «ні», ви знаєте, що потрібно щось змінити. Не чекайте, щоб жити. Час настав. Це фінальне правило. Використовуйте думку про свій кінець, щоб по-справжньому почати. Якщо ця серія допомогла вам, ставте лайк і підписуйтесь, щоб отримати більше мудрості, яка змінить не лише ваш день, а й ваше життя.